Попри повномасштабну війну, питання купівлі-продажу житла в Україні не втрачає актуальності. Але ціна цього питання просто космічна. Подекуди, щоб придбати власну квартиру, українцям потрібно відкладати всю свою зарплату протягом десяти років. Тому наші співвітчизники все частіше купують нерухомість у країнах Європи. Кажуть, в деяких купити житло буде простіше, ніж в Україні. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Купівля житла в Україні за умови воєнних дій продовжує залишатися нездійсненною мрією для багатьох громадян країни. Для того, щоб купити однокімнатну квартиру, потрібно в середньому відкладати всю свою зарплату від двох до десяти років, залежно від міста, в якому приглядаєш житло. До таких висновків дійшли експерти Лун та Work точка ua на основі своїх підрахунків. Найдорожче житло в Україні зараз, де б ви думали? У Львові, Києві та Ужгороді. Там один квадратний метр на вторинному ринку коштує півтори тисячі, тисячу чотириста сімдесят і тисячу двісті сімдесят доларів відповідно. До п'ятірки міст із найдорожчою нерухомістю також входять Вінниця і Луцьк. Вартість квадрата житла там становить тисячу сто десять та тисячу сорок доларів відповідно.
Щоб купити квартиру, доведеться відкладати всю зарплату. Львів за десять років на однокімнатну квартиру ціна шістдесят п'ять тисяч доларів, тринадцять і сім року двокімнатну вісімдесят дев'ять тисяч доларів, сімнадцять і два років, трикімнатну сто дванадцять тисяч доларів. Київ за вісім і три років на однокімнатну квартиру шістдесят тисяч доларів, двокімнатну тринадцять років дев'яносто чотири тисячі доларів, трикімнатну майже вісімнадцять і сім року сто тридцять п'ять тисяч доларів. Ужгород за вісім і дев'ять року на однокімнатну квартиру п'ятдесят п'ять тисяч доларів, на двокімнатну тринадцять і чотири року вісімдесят три тисячі доларів, трикімнатну шістнадцять і чотири року сто дві тисячі доларів. Луцьк за вісім і шість року на однокімнатну сорок шість тисяч доларів, на двокімнатну десять і сім року п'ятдесят сім тисяч доларів, трикімнатну дванадцять і два року шістдесят п'ять тисяч доларів. Вінниця за вісім і два року на однокімнатну сорок п'ять тисяч доларів, на двокімнатну одинадцять і вісім року шістдесят п'ять тисяч доларів, трикімнатну тринадцять років сімдесят дві тисячі доларів.
Найдешевше зараз нерухомість коштує у Херсоні, Запоріжжі та Харкові, що зумовлено близькістю лінії фронту та частотою російських атак. Також у перелік міст із найдешевшою нерухомістю війшли Суми і Миколаїв. Зазначимо, що для аналізу не враховували тимчасово окуповані території.
Вартість одного квадратного метру на вторинному ринку у Херсоні, Запоріжжі і Харкові в середньому коштує чотириста п'ятдесят, п'ятсот і п'ятсот дев'яносто доларів. Відповідно, ціни у Харкові за останні півроку знизилися на тринадцять відсотків, у Запоріжжі на п'ятнадцять відсотків, у Херсоні залишилися незмінними.
Квадрат нерухомості у Сумах і Миколаєві коштує шістсот доларів. При цьому у Сумах за останні півроку ціна впала на вісім відсотків, а в Миколаєві зросла на два відсотки.
Щоб купити квартиру, доведеться відкладати всю зарплату. Херсон за два і вісім року на однокімнатну квартиру п'ятнадцять тисяч доларів. Даних про двокімнатні квартири немає.
Трикімнатну п'ять і два року двадцять вісім тисяч доларів. Запоріжжя за три і три року на однокімнатну квартиру сімнадцять тисяч доларів. Двокімнатну чотири і шість року двадцять чотири тисячі доларів. Трикімнатну шість і сім року тридцять п'ять тисяч доларів. Харків за три і шість року на однокімнатну квартиру двадцять тисяч доларів. Двокімнатну шість років тридцять три тисячі доларів. Трикімнатну сім і сім року сорок дві тисячі доларів. Миколаїв за чотири роки на однокімнатну квартиру двадцять одна тисяча доларів. Двокімнатну п'ять і сім року тридцять тисяч доларів. Трикімнатну сім і сім року сорок одна тисяча доларів. Суми за чотири і шість року на однокімнатну квартиру двадцять тисяч доларів, двокімнатну сім і два року тридцять дві тисячі доларів, трикімнатну сім і дев'ять року тридцять п'ять тисяч доларів.
У решті міст України за останні півроку ціни на нерухомість на вторинному ринку знизилися на чотири цілих шість десятих відсотка. Лише у Рівному зросли на чотирнадцять відсотків. Так, щоб купити квартиру у Рівному, вам доведеться відкладати всю свою зарплату протягом восьми років. І це за однокімнатну квартиру. У Чернівцях ситуація така ж. Щоб придбати житло у Житомирі, Черкасах або Полтаві, вам треба не чіпати свою зарплату близько семи років. Наголосимо, що ці дані розраховані на основі поточної ситуації на ринку нерухомості і рівня зарплат. Зважаючи на всі ці цифри, останніми роками українці стали активніше купувати житлову нерухомість за кордоном, зокрема в Іспанії. Причин тому є кілька. По-перше, це війна проти України. Від початку вторгнення з країни виїхало кілька мільйонів людей, з яких близько трьохсот тисяч осіли в Іспанії. Якщо спочатку багато хто орендував житло, то поступово люди стали купувати власну нерухомість. Дехто повернувся в Україну, але забезпечив собі запасний аеродром. Ще одна причина – бажання зберегти гроші від знецінення. Вартість нерухомості в Іспанії зростає з року в рік. І за прогнозами, найближчим часом ця тенденція продовжиться. Власне житло в Іспанії досі сприймається багатьма як недосяжна розкіш, хоча насправді купити квартиру за кілометр від Балеарського моря сьогодні можна дешевше, ніж у Львові. Про це T S N ua розповів засновник агентства закордонної нерухомості Юрій Грушецький.
Для купівлі нерухомості в Іспанії не потрібне громадянство чи дозвіл на проживання. Потрібні закордонний паспорт та Ен ай і – ідентифікаційний номер іноземця, який зазвичай оформлюється в імміграційному відділенні поліції. Його також можна оформити і в консульстві Іспанії в Україні, в Києві. Однак для українців, які оформили тимчасовий захист в Іспанії у зв'язку з війною, цей крок можна вважати автоматично виконаним. У рамках тимчасового захисту українці вже отримують Ен ай і.
Далі покупець повинен відкрити рахунок в іспанському банку і перевести на нього кошти для купівлі. Це потрібно для купівлі вторинної нерухомості. За процедурою оплата відбувається шляхом передачі чеку продавцю. А от новобудову можна купити, сплачуючи забудовнику з будь-якого банку світу. Головне, щоб це був платіж від тієї особи, яка підписалася на контракті із забудовником.
Важливо зазначити, що іспанські закони вимагають підтвердження походження капіталу.
F A T F – група розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей, стежить за тим, щоб кошти, вкладені іноземцями в іспанську нерухомість, були отримані законним шляхом. На практиці це означає, що покупець повинен надати документи, що підтверджують джерело своїх коштів. Це може бути, наприклад, договір купівлі-продажу нерухомості в Україні або податкові декларації за останні один-два роки з доходами, які відповідають вартості придбаної нерухомості. Також підійдуть декларації ФОП.
Можливо ввезення готівки через митницю із наступним декларуванням на іспанській стороні. Крім того, гроші можуть бути переказані з банківських рахунків у країнах Є С, Великої Британії, США, Канади та інших країнах, що пройшли фінансовий моніторинг. Однак, якщо гроші надійшли із країн із менш суворим фінансовим контролем, наприклад, з О А Е або Туреччини, іспанські банки вимагатимуть додаткові документи про походження капіталу. Якщо платити на рахунок забудовника напряму, то наймовірніше у банка забудовника питань не буде, але краще підстрахуватися. В Іспанії житло має свою специфіку планування. Зазвичай це велика вітальня, поєднана з кухнею та дві невеликі спальні. Іспанці більшу частину часу проводять на терасах, які іноді перевищують за площею спальні. Тож йдеться про квартири площею сімдесят-вісімдесят метрів квадратних. Вартість нерухомості в Іспанії залежить від кількох ключових факторів – регіону, відстані від моря, розмірів об'єкта та того, чи це новобудова чи вторинне житло. Барселона – одна із найдорожчих міст країни, де складно знайти квартиру дешевше трьохсот тисяч євро. Це пов'язано із високим туристичним попитом і обмеженою пропозицією. А найдоступніша за ціною нерухомість на півдні Іспанії, зокрема у Комунідад Валенсія.
Якщо в самій Валенсії квартири на вторинному ринку коштують від двохсот тисяч євро, то в провінції Аліканте, таких містах як Торрев'єха, Бенідорм та саме місто Аліканте, ціни на житло нижчі. У середньому вартість квартир у новобудовах коливається в межах від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч євро, залежно від міста та близькості до моря. Нові квартири здаються з готовим ремонтом, включаючи мебльовану кухню та санвузол, а також паркінг і комірчини.
Вторинне житло в невеликих містах на узбережжі може коштувати від шістдесяти тисяч євро, хоча це здебільшого житло, що потребує ремонту і розташоване в неблагодійних районах. Гарні квартири на вторинному ринку формату «Заїжджай і живи» коштують дев'яносто тисяч сто двадцять тисяч євро. Але врахуйте, що ці квартири розташовані в будинках, яким тридцять-сорок років, із ремонту двадцятирічної давності, такими ж меблями. А скільки ви накопичували кошти для купівлі власного житла, чи тільки плануєте? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.